Днями на мирній території я проходив В Л К. Терапевт звернув увагу, що у вас є поранення, отруєння бойовими газами. Щоб зробити відповідний запис, вам необхідно роздрукувати певні документи. Можете це зробити на другому поверсі в кіоску. Я спустився, жінка роздрукувала мені документи, запропонувала каву. Звісно, буду, еспресо без цукру. Що з мене, скільки? Для вас це безкоштовно. Ми вас любимо, цінуємо і вдячні за все, що ви робите. Можна я вас обніму? Вона мене обійняла, вона розплакалась, в мене комок в горлі, я, чесно сказати, стримував сльози. Ще мені потрібно було зробити фото три на чотири. Я знайшов ательє неподалеку в торговельному центрі, на другому поверсі. Хлопчина кремезної статури, десь йому тридцять років, на ньому такі бойові татухи, вовки, тигри, леви. Скільки фото? двісті гривень. Друже, я в мультикамі, я повинен бути на документах в пікселі. Зроби, щоб я був в пікселі. Ще додатково шістдесят гривень. Без питань. А скажи, а як робиш, щоб я був в пікселі? А є програма, я натиснув кнопку і вже ти в пікселі. Зрозумів. Натиснув кнопку, я в пікселі. Так? Пауза. А взагалі скажіть дякую, що я вам роблю таке фото, бо зараз тривога, сирени. Я міг би це не робити. Да, я тобі дякую. Звідки я приїхав, там сирен нема. Про тривоги нам ніхто не сповіщає. Кажу я і чомусь поглядом ловлю його щелепу. Він віддав мені фото, я подякував і пішов від гріха подалі. Це відео не про гроші, це відео про відношення. Мені дуже цікаво, в Україні більше людей, які поважають піксель, чи чхати на нього не хотіли. Я дуже-дуже хочу вірити, що людей, які поважають військових, набагато більше. Все буде Україна.